Привіт. Дуже багато виходить шортсів, і я вирішив зняти коротеньке відео тренування з біцепсу. От. Що я зробив? Я зробив собі дві пари гантелей. Ці десь по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кілограм і ці по одинадцять кілограм. З них я почну робити молотки. Тобто цими починаю, цими добиваюсь, цими починаю, цими добиваюсь. От. Іду робити розминку. Роблю розминку. Переважно я е, ті гантелі, які мені попадаються під руку, це чотири, п'ять кілограм, шість, неважливо. Головне з навантаженням розігріти той суглоб, який я буду нагружати. От, в основному беру упор на той суглоб, який я буду нагружати, тому що, ну, отак от. Але не треба забувати про ці, про ті, про ті, про ті, про ноги, про руки, про спини, про коліна і так далі. Починаю з гантелей номер один. І стараюсь вниз опускати довше, чим піднімаю. Тобто піднімаю секунду, опускаю дві-три. Підняв, опустив, підняв, опустив, підняв, раз, два, три, опустив, підняв, опустив. І беремо гантельки для добивки. Вони виглядають більшими, але вони легші. Як варіант, можна спочатку робити три підходи без добивок, щоб і добиватися вже в останніх підходах, в останніх вправах, тому що можна забитися так, що далі вже все тренування важко буде взагалі робити. Ну, мені це нормально, я вже втягнувся, тому я роблю так. Але треба слухати себе і розуміти, ну, прислухатися, чути, при яких комбінаціях ще зможете зробити ще, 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 ще. Ну, але бажано себе трошки нагружати. Таких підходів зараз буде три-чотири, побачу. І далі перейду на обратний хват. От.
А потім нажим вигнутою штангою. Якщо чесно, я вже навіть не рахую, скільки я роблю повторів у підходах. Деколи це надоїдає, я просто роблю до отказу. Хоча є психологічний момент, той момент, коли ти, допустимо, робиш, запам'ятовуєш, що ти робиш десять, і деколи ти можеш зробити і більше, але ти зупиняєшся на десяти. А деколи буває, мені здається, що включається лінь, і ти себе жалієш, що ти робиш шість, а можеш зробити десять. Тут вже треба якось займатися самодисципліною, щоб от дивитися, як мозок працює, як він обманює організм. І такий старатися його обхитрити. Раз робити так, раз так, і я думаю, що цей психологічний блок забирається. От, тобто раз рахувати, раз не рахувати, і організм такий чуть-чуть подумає, ага, роблю я до отказу, стараюсь більше вижити. От, я думаю, що це так працює, експериментую. От, почав з таким експериментувати, тож замітив, що є психологічний блок. Тобто, що б я не, не взяв там, я стараюсь зробити десять і не більше. По суті, правильно робити там, брати вагу, яку можеш взяти шість-сім разів, да, по максимуму, нагрузити і підняти, і все, до отказу. От, щоб шостий ти вже кричав, скрипів. От. Ну, я щось привик деколи вісім і дев'ять брати. От. Але далі стараюсь добивати, догружатися. От, якщо маю вагу, маю чим, і робити більше. Якщо не маю більше, то роблю вже на кількість. Буває такі випадки, коли маєш одні гирі і більше нічого не маєш, і тренуєшся все тренування ними, віджиманнями, підтягуваннями, брусями і так далі. От. Коли є чим, то стараюся підбирати вагу таку, щоб от по максимуму загружати там сім, вісім, дев'ять, десять підходів. Тоді м'язи мають рости, але м'язи ще ростуть від того, що жреш багато. Зараз беру двадцятикілограмову штангу і піднімаю її, і в верхній точці чуть-чуть стараюсь дожати кистю, щоб у верхній точці по максимуму напрягти передпліччя. Беру таким от хватом на рівні плечей. Може чуть-чуть, чуть-чуть і ширше. І дожимаю. Підняв, дожимаю. Підняв, дожимаю. Підняв, дожимаю. Підняв, дожимаю. Втомився, бо тільки що зробив підход і буквально відпочинку було тридцять секунд і зробив другий підход. Перший підход я зробив десь сім разів, цей раз п'ять. Дуже з натяжкою. Водичка.
Під час тренування, коли п'ю воду, відчуваю себе людиною. Більше, звичайно, потію. Але водичка, прям коли жарко на вулиці. Коли займаєшся в мінус п'ятнадцять, то на вулиці, то води не дуже хочеться, а от в жару хочеться. <laughs> Так, підготував S-гриф десять, п'ять, тобто п'ятнадцять з цієї, п'ятнадцять з тої і плюс гриф, получається десь сорок кілограм. Я думаю, що мені хватить. Якщо не хватить, зараз добавимо. А взагалі я себе не дуже люблю грузити сильно. Я коли відчуваю, що можу взяти, то беру. Коли відчуваю, що хочу чуть меншу вагу взяти, беру менше. Тобто це не кожен день е, я себе гружу до втрати пульсу, тому що я б інакше вже падав. Там, я думаю, що організм би від таких нагрузок дуже сильно довго відновлювався. От, тому я все дозую. Мені багато хто говорить, що ти займаєшся кожен день, це така фігня, типа організм має відновлюватися. В мене він відновлюється. От. Зато в мене регулярно все. І я прислуховуюсь до організму. І, е, коротше, я таким способом виховую регулярність. Бо мені її раніше було дуже важко виховати. Я спочатку там займався, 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 потім робив якусь тиждень, два міг перериву зробити, потім знов займався, знаєте. А в такому режимі мені так прям шикарно. Кожен день пішов позаймався, нехай чуть-чуть, але позаймався. Опа. М-м, важко, важко, я би сказав. Раз. Взяв дуже вузьким, а зараз візьму ширшим. Опа. І ширшим добиваю. Чому так, не знаю. Так захотів. Виглядало воно набагато легше, ніж насправді. <laughs> І таких підходів буде зараз в мене знову десь три, максимум чотири.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.
Дві вишеньки цього вечора. Це дві двадцятикілограмові, два двадцятикілограмові грифа, які я зараз візьму в руки і буду тягнути на себе. Нагружається біцепс і спина. Але спину я вже зроблю в інший день. Треба буде піти на турнік. Турніка в мене тут нема. От, і я розділю спину розділю на два тренування в день. Тобто буде спочатку турнік в кілька заходів там вранці, от, а потім я зроблю вправи з штангою, з дисками, з гирями на спину. Все, я погнав.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the
Біцепс підгружає гарно. І спину чуть-чуть чую. Все, на сьогодні все. Біжу в душ, їсти і позаймаюся своїми справами і спати. Все, пока-пока. До нових зустрічей.
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.